Усім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні ми на кухні. Моя сім'я дуже любить тушковану картоплю з молоком у мультиварці. Картоплю ми вирощуємо самі і з неї готуємо дуже багато страв. І я запрошую вас разом зі мною приготувати цю страву. Для цього потрібно почистити картоплю, моркву потерти на тертушці, накришити цибулі, взяти триста грамів молока, сіль, лавровий лист і трішки води. Моркву і цибулю я пережарюю на олії і додаю меленого сала. Тоді картопля буде дуже запашною. Дивіться, готова зажарка вже. Вона вже зажарилася, ось така вона вийшла. Бачите, добре я її не пережарювала, а це тут я ще додала трішки водички. Я її не солила, нічого, просто пережарила злегенько так. Ну, далі будемо кришити картоплю. Беремо чашу мультиварки. Ось я її взяла. Ось у мене вже начищена картопля. І я починаю, я не кришу її на кружку, там, я просто кришу картоплю у чашу мультиварки. Просто так беру начищену вже готову картоплю, довільно такими кусочками, середніми, невеликими, не маленькими, середніми, ну хто як може. Кришу. Картопля це у мене сорт, бачите, вона така жовта, це сорт Гренада. Ось така перерізаю і кришу. Непоганий сорт, але, знаєте, дуже довго вона готується. На відміну від інших сортів, наприклад, білоруса, то та швидше. Синєглазка та взагалі дуже швидко розварюється. Ну, а гренада вона довша, але вона смачна. Ну, принаймні, у нас у сім'ї її люблять і ми її вирощуємо. Так, кришу. Це швидко. Не треба дуже мілко кришити. Я люблю, щоб коли тушена картопля, вона була такими ще кусочками. Такими, щоб не зовсім повністю була м'янка. Перем'яти все. Ось так.
Ну, дивіться, чаша у мене мультиварки на п'ять літрів. п'ять. Тому сюди багато може <laughs> влізти картоплі, якщо треба на велику сім'ю, то можна ось так кришу її. Ну, довільно. Треба там равняти, кришити на кружку, треба тако нічого. До речі, це вже зараз така суперова культура приготування. А раніше в селі наші бабусі та й мами, їм ніколи було там вирівнювати на кружку кожен кубик, кубиками покрашено, чи дольками, чи соломкою там, чи як. Вони кришили, бо їм ніколи було господарство величезне, треба було його годувати, доглядати, треба було садити городи, ще й на роботу ходили. Тому я думаю, що культура приготування взагалі страви йде з села. Це вже потім у місті почали запозичувати там такі новомодні страви, називати їх якось по-іншому. А у нас просто тушкована картопля, да і все. В основному ж були печі, у печі, не було в селах, мало кого було, це мало кого було там газу, тим паче, то якби й був газ, то духовка була, це піч. Ось, отак. Я накришила. Тепер що далі? Далі я всю оцю зажарку, всю, я сюди і кидаю. Така вона гарна, ароматна, бо вона із меленим салом. Сало тут, ну, не думайте, що воно тут таке буде жирне, що його не можна взагалі. Тут його небагато, сала того, але воно є. Воно придає смак і картопля тоді гарно розварюється. Так. Далі, обов'язково я не кладу, є приправи до картоплі, є різні приправи. Я у таку картоплю я кладу лавровий лист. Все, оце лавровий лист і далі сіль. Сіль, ну тут я сіль за смаком, у кого дивлячись скільки картоплі, то і у мультиварці, в цій чаші, але от дивіться, у мене вийшло три, три літри. Ось так. Я все це перемішую добре. Все перемішаю. Бачите, вона вже така гарненька буде. Вона смачна.
От саме ці приправи, можливо, якщо жарити картоплю, чи, можливо, там по-селянськи робити, то з приправами для картоплі це смачно. А от саме тушкувати, отак, як я вам зараз розказую, то не треба ніяких приправ, тільки лавровий лист. Тепер у мене ось молоко. Молоко жирне, тут триста грамів. Я це молоко, ну так як у мене картоплі майже три літри, то я це молоко вливаю. Влила молоко, але ж молока мало, це перше. А по-друге, молоко може пригорати, тому я ще додаю водички в цю картопельку. Ну, зараз подивлюсь, пів чашки. Це трьохсотграмова чашка, отже тут сто п'ятдесят грамів я додала. Так, ще раз перемішаємо. Ну, не треба, щоб оце покривало картоплю, оця рідина, не потрібно. Треба, щоб вона була так, ну, притик, як то кажуть. Все так. Ось, можливо, вам видно. Ось, бачите, ось така вона вже жовто-біла, така рідина. Можна, потро-, по, якщо можете, хочете, можете на смак попробувати. Солене воно, не солоне. Ось. Ще можна трошки додати. Ну, сто п'ятдесят грамів. Бачите? сто п'ятдесят грамів. Все. Ставимо у мультиварку, включаємо тушкування, ту програму, яка каже, що нам це тушкування. І все, і готуємо, чекаємо. Але я вам хочу сказати, що обов'язково потрібно перемішувати, відкривати і перемішувати, дивитися, щоб те, що знизу перемішали, зверху було і так далі. Ну, пару раз можна перемішати, ви вже самі будете дивитися. Не бійтеся не відкривати мультиварку, її ж можна відкривати скільки разів. Ось я зараз поставлю, закрила мультиварку і включаю. Оф. Так, у мене то, томління, у мене така є функція. Ні, підождіть. Тушкування, вибачте. Тушкування. Ой, тушкування. Ось. І старт. Година. Написана година. Ну, година точно треба, щоб година була, це точно. Старт.
Ось дивіться, готова тушкована картопля у мультиварці. Ось вона така вийшла. Бачите? Друзі, всім смачного, готуйте. Дуже смачна картопля виходить у мультиварці на молоці. Дякую всім, хто підписався на мій канал. Ставте на дзвіночок, ставте вподобайки. Всім гарного дня, на все добре.